Всім доброго ранку, мене звати Юля, я мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Сьогодні сонячна погода і тому, я думаю, нам вдасться погуляти біля моря. Трішки є вітер, але нічого. Зараз готую собі сніданок. Вчора ми робили сир в прямому ефірі на каналі Juliana Home Official. Дуже класний вийшов, просто такі м'якенькі, такі, як я полюбляю. Зараз додала мед, горіхи. Купували у магазині ХДЛ по 5 чимось євро. Але, кажу, на базарі вони 14, тому це нормальна ціна. Поставила курку розморожуватись, зараз додам сметану, і я думаю, буде смакота неймовірна. Забагато линулось меду, то я додаю сир. Бачите, який сир? Ніби магазинний. 3 літри молока, банка простокваші, маленька пачечка йогурта і все. А, і пів лимона. Але пів лимону ми зрозуміли, що це забагато. Одна чайна ложка буде достатньо. І сметана 20%, мед і грецькі горіхи. Оці кафешки мені подобаються, тому що всередині можна замовити піцу, в крайній там солодощі, трішечки приторні, маленькі чашечки, але там гарний вигляд, знаєте, гарне оформлення завжди йде. До речі, а чого я новорічне вам? У них таке класне новорічне оформлення, я навіть цього року не ходила. Ну, я думаю, що вже його і немає, я не піду. Але оці три кафешки якраз вони знаходяться напроти моря, там, де починається порт. Оце військові кораблі, туди не треба заходити. Так спокійно, сьогодні дуже сонячно, вчора була похмура погода. I love Bar. Взагалі пару днів була так і холодно, і похмуро. Сьогодні прям сонечко. Є вітер, але все рівно тепло. Такі гарні у нас кораблики. Дивіться, як багато там чайок. Ніде в барі я не бачила, ну, можливо, одну. А через те, що там заборонений вхід людям, вони собі, і риби, напевно, там і не ловлять, і тому вони собі там тусуються, їм класно. Бо дітям аби на щось вилізти. Ну, до речі, цікаво придумали, але небезпечно. Я часто тут записувала розмовні відео, але через те, що я зараз кожен день заходжу в прямі ефіри на каналі Juliana Home Official, вже не залишилось тем на розмовні відео, чесно. Да, і тут можна щось перекусити. Там грецький ресторан на другому поверсі, наскільки я пам'ятаю. Цікавий малюночок, да? На кораблику. Артисти. Я гадаю, що тут треба поставити лавочки. Отак. І щоб люди насолоджувалися цим виглядом. Тому що, ну, це класно. Тут деколи качечки плавають.
Але зараз їх немає. Саме цікаве, що хлопці побігли просто в тоненьких таких кофтиночках, але в шапках, тому що реально вітер, знаєте, і можна застудити вуха. А я так розумію, що ввечері тут дуже навіть гарно. Це для фотографії зробили такі діткам. І там світиться подарунок. І тут. Я ввечері цього року тут навіть і не була. І ось там каруселі. Ось ця піцерія дуже таки непогана. Отакі каруселі для дітей зробили в нас у парку. Сама перший раз бачу. Коли поставила я ніби. Та давно ти була. І чашка така. Куди там? Юля, отак треба знімати наверх трішечки, розумієш? Дивіться, там в кожному цьому йде зображення міста Чорногорії. Уявляєте? Монастирі, готелі. Це ж треба так придумати, заморочити, в кожне це віконечко поставити місто. Молодці, Святий Стефан. Дуже дивно, оцей ресторан Планет, він минулого року взимку працював. А зараз настільки його забили, що мені здається, можливо, його перекупив хтось інший і вони з весни просто будуть реставрацію робити. Можливо, щось путаю. Отуди йдуть ресторанчики, ми трошки ще пройдемо і будемо завертати вже додому. Цілий пляж сьогодні не буду йти. Я згадала, що 19 числа о 12 годині ось тут буде заплив. За хрестом будуть хлопці пливти. То я надію, що обов'язково сюди прийдемо. Я хочу. Ось тут знаходиться саме найкраща піца в барі. Ну, я, правда, всюди прям не куштувала, але з тих всіх ресторанів, що я куштувала, тут саме класно, дуже тоненьке тісто і просто не передати. І відразу дитячий майданчик знаходиться. Діти, я дивлюся, взагалі вже всі роздіті, в футболочках бігають. Чоловіки, головне, одягнуті, і я, знаєте, замотались в хусточку. А дітям пофіг. Їм добре. Оце відоме наше узбережжя. Дуже зручно, тому що всі люди знаходять, де проходити. Ось там широкий прохід, ось тут, біля самого моря можна пройти. І такі дерева, що навіть є тінь, коли літом гуляють люди. Оформлення в цій піцерії теж дуже гарне, таке, знаєте, незвичайне, тому що оці високі квітки, різдвяна зірка, мені здається, так називається. Я більш ніде не бачила, щоб такі були високі. Саме тут буде заплив відбуватися. Наскільки я пам'ятаю, минулого року тут він був. Можливо, цього року десь змінять, але тут, мені здається, найзручніше саме ближче до церкви йти.
Оце у нас готель «Принцеса», і я тільки сьогодні знала, що тут є баня. Тобто готель працює і взимку. Я думала тут працювати, подавати резюме своє. Але щось не склалося мене, розумієте, пішла на повара, а потім зрозуміла, що треба йти знімати бар. Вже на когось я працювала дуже багато років. Тому краще все-таки спробувати зосередитись на тому, що я можу зробити сама. Хоча я ні в якому разі не хочу сказати, що в готелях працювати набагато легше чи важче, ніж вести свій влог. Ні в якому разі, це різні роботи. Але, знаєте, в готелі ти відпрацював і отримав зарплату в кінці. А тут ти можеш відпрацювати і нічого не отримати. І таке буває. Все нормально. Гарне море, просто чудове. В неділю це кафе працює, але я думаю, що було пару днів пасмурно, людей не було. І вони спеціально все так разом поставили, щоб воно не вилетіло десь у море. Дивіться, який бордюрчик зробили <laughs> з дерева.
Як порозмальовували електрощитки артисти. І в нас теж такі вдома стоять. І це один з найбільших дитячих майданчиків. Тут навіть спеціально таку поверхню положили, щоб діткам було м'яко стрибати. Так, зараз канікули, тому підлітки гуляють. Це добре, знаєте, це краще, ніж біля комп'ютера сидіти. Це однозначно. Краще хай гуляють біля моря, подихати свіжим повітрям. Хоча, звичайно, ми навіть якщо вдома знаходимося, то ми все рівно цим морським повітрям дихаємо кожен день. А я взагалі ще біля гір, то в мене і те, і те. Ой, Юля, ти вже здорова, прям як корова. Не то слово. Йдемо в центр, верніше, йдемо до Арома, там, може, хто підкине, а ні, то пішкарусом, Юля, 2 кілометри. О, дивіться, треба зупинити хлопчика, розумієте? Угу, куди б ти сіла? Ні, мені на таке не можна. Воно може підпригнути і все, мій копчик до побачення. У всіх містах Чорногорії є ось такі дощечки, де прикріплюють імена людей, які вмерли недавно. І коли будуть їх відспівувати, якщо хто хоче прийти поминути. Ось, будь ласка, є автобусна зупинка, все нормально, є автобус громадський, який ходить раз в півгодини, можливо, влітку частіше. Але проблема в тому, що на Шушень, там, де я живу, він не їде. Тобто можна його почекати, а толку не буде, він все одно поїде в Бар, все. А я якраз з Бару йду на Шушень. Він, звичайно, їде далі в Сутоморе, але низом, а не там, де я живу, розумієте, не верхом. Я дивлюсь, слухайте, а ото школа тільки так їздить. Цілий день сьогодні їх зустрічаю. Ось тут у нас знаходиться дитячий майданчик, напевно, найбільший в Барі. Діти аж сюди чути, як кричать від радості. Оце Сохо. Тут квадратний метр коштував вже давно, зараз не знаю. Квадратний метр квартири 3000 євро. Це найдорожча будівля, мені здається, в Барі. Ну, тут дуже великі вікна. Кажуть, що не дуже прям зручно, ну, то таке. Ось. Там є ресторани і ще щось. Готель, там деякі номера це готельні, а деякі можна купувати, я так розумію. І тут теж великі побудови. Ну, не так близько все-таки знаходяться біля гір, тому може, і дозволили.
Будувати так високо. Ось там у нас пошта і ось храм. І за ним поліклініка. Тобто, ну, оце і є центр, в принципі. Буде завершено в грудні 26-го року, а почали в грудні 24-го. Але я думаю, що це вже біля цієї будівлі якась нова, тому що ця, я приїхала в грудні 24-го, перепрошую, в грудні 23-го вона вже була готова. Я це якось, напевно, і ще оце має одна будівля добудуватися. Тут мають бути вулички з магазинами. О, то я практично буду в центрі жити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о 4-5 годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую.